При входе забрали только один плакат.
Вы можете мне письменно дать ответ, почему это случилось?
Все.
Пожалуйста, я вас прошу.
Я, я вам хорошо письменно ответ.
Все, спасибо вам большое.
И в зале не давали, между прочим, возможности передать плакат. Э, Горчинская хотела передать плакат Боннеру. Охранник, который стоял явно, там, УДО, не УДО, но охранник стоял и не допустил этого.
А у меня украли его вообще.
Можна, так.
Ну это же бред.
Будь ласка, я прошу, ви домовтесь з колегою, щоб він вам дав можливість сказати.
Так. Пане Олеже, наступного разу я пропоную, щоб не було інциденту, як з арабським президентом, знімати, я перепрошую, з Бушем, примусити всіх журналістів зняти взуття. Ви думаєте, ви нас заберете плакати, ми заспокоїмося на цьому?
Ну, це трошки некоректно з вашої сторони, наприклад, навіть на
А з вашої коректно забирати речі і клеїти дурня тут перед журналістами.
Так, Наталя, давайте тут не, не перетворювати це в мітинг і в політику.
Це коректно?
Шановні друзі, я пропоную повернутися до регламенту. Я розумію, що виборча кампанія на порозі, ну не на порозі, да, вже в активній фазі, очевидно. Я пропоную зараз дати слово Сергію Шабовті, який вже давно чекає.